Вітаю, шановне панство! Сьогодні на розпаковці кабель від 2E. Гарний бренд, бюджетний, доволі таки адекватна якість. Купив його в магазині MOYO. Все забрав на магазині. Є така можливість надіслати на магазин. По якості матеріалів жодних нарікань. Оміднене ізголів'я. Всередині також у нас мідь. По якості доволі таки адекватна, приємна резина. Те, що тут заявляє виробник 8К HDR, HDR точно є. На Full HD 60 все працює чудово. В мені Sony PlayStation, брав її саме під цей виріб, тому все працює чудово. Скоріш за все, що ті 8К, які тут декларуються, вони працюють. Ultra HD, 48 Гбіт в секунду. Скоріш за все, це є. По якості, ще раз повторююся, приємний, його <laughs> майже ніколи не будете бачити. Але те, що я бачу по якості матеріалів, воно файне і відповідає опису, який декларує виробник. Замовив MOYO нещодавно, за один день воно дійшло на магазин, з'їздив, забрав. Якщо у вас... Чому брав саме 3 метри? Бо з Сонькою йде там 1,40 м у комплекті, і вам, ну, цього кабелю щонайшвидше то не вистачить. Бо в мене Сонька і телек, поміж ними роутер, місце для джойстика, і 3 метрів майже вистачає. Тобто там невеличкий запас ще від 3 метрів лишається. Тому рекомендую брати саме 3-метрову версію, не 2-метрову, вам її буде замало. То так, тільки так здається, що вам її вистачить. Стосовно поліграфії нічого цікавого, всередині лише кабель, тому купуйте в MOYO, довіряйте їм. Це файна компанія, файний кабель від 2E, який сьогодні в кадрі. Тому на все добре, шановне панство, до побачення.